Під Міністерством охорони здоров'я водять хороводи «Маланка з козою». У такий незвичний спосіб активісти нагадують чиновникам про проблему поширення гепатиту С.
Це традиційна народна вистава, її зазвичай водять в січні, але ми боїмося, що тоді міністерство <laughs> взагалі буде на відпустках. Але, по суті, Маланка – це традиційний обряд, який показує помирання старого світу і народження нового за допомогою добрих сил.
Щедрували біля міністерства з вимогою знайти фінансування на програму боротьби з гепатитом С, адже за даними міжнародних фондів в Україні понад мільйон інфікованих.
Очень много людей не поставлены на учет.
Факт. Да.
Очень много просто есть носителями, но никто, ну как кроме них, никто об этом не знает.
И очень много людей умирает на самом деле.
Государство не знает о проблеме.
1 мільйон 200 тисяч наших людей. І лише 18 тисяч стоїть на обліку в Міністерстві охорони здоров'я. Кого це міністерство буде лікувати? Добро пожаловать в ад!
У МОЗі до пекла не поспішають, бо, стверджують, мають державну програму з протидії поширенню хвороби. Одначе коштів для неї у держбюджеті цього і наступного року забракло.
На 2013 рік ми просили для лікування дорослих більше 2 мільярдів гривень.
Просили.
І для лікування дітей більше 8 мільйонів гривень.
Просили.
Нам дали, на жаль, поки що тільки на діток.
Вартість курсу лікування від гепатиту С доходить до 20 тисяч доларів. Чиновники пообіцяли і надалі шукати фінансовий ресурс, аби стримати поширення інфекції.
Мене як чорта такі обіцянки дуже влаштовують. Поки є такі обіцянки нам в аду та моїм братам СНІДу та туберкульозу в аду дуже файно.
Хворим на гепатит С та міжнародним фондам чиновники порадили мітингувати під Верховною Радою і Кабміном, від яких залежить фінансування держпрограми. Анастасія Сухай, Юрій Росохай, телеканал «Київ».